Німеччина входить до рейтингу країн, які після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийняли найбільше українців. Притулок на території країни знайшли сотні тисяч людей, серед яких чимало школярів. Вони почали навчання у німецьких школах, і тепер земля Гессен готова ухвалити важливе рішення. Гессен – земля у центральній Німеччині, планує зробити українську мову другою іноземною у місцевих школах. Влада федеральної землі вважає, що це з одного боку полегшить навчання та інтеграцію школярів, що втекли від війни, а з іншого допоможе в конкуренції за майбутніх фахівців і вчителів. Планується, що у тестовому режимі українська мова як друга іноземна з'явиться у школах у новому навчальному році. В інших землях Німеччини українська вже викладається в школах, але лише як факультатив. Міністр культури землі Армін Шварц наголосив, що цим рішенням Гессен демонструє солідарність з Україною. А міністр з міжнародних справ Манфред Пец повідомив, що земля хоче зробити свій внесок у збереження української ідентичності та культури. В Україні вже привітали це рішення, наголошуючи, що це визнання української як важливої європейської мови. Нагадаємо також, що за даними Євростату наразі понад один мільйон українських біженців мають статус тимчасового захисту у Німеччині, а це приблизно третина загальної кількості біженців з України, яких прийняли країни Є С.